Футбольний клуб «Малинськ» вийшов на перше місце в турнірній таблиці чемпіонату Рівненської області з футболу. Сталося це після зіграних перенесених матчів восьмого туру. Так, ФК «Малинськ» приймав свого прямого конкурента у боротьбі за медалі змагань «Агат» з Гощі. Цей поєдинок став справжнім бенефісом лідера атак команди господарів Віталія Брикси. Вже на 20-й хвилині він відкрив рахунок. Не встигли гості отямитися від пропущеного голу, як Віталій Брикса вже оформив дубль. Перед свистком на перерву все той же лідер атаки ФК Малинська фактично зняв питання про переможця матчу, оформивши хет-трик. У другому таймі господарі продовжували домінувати, але лише під завісу гри уболівальники побачили ще один гол. Він знову влетів у ворота гощанського «Агату». Відзначився Віктор Онищук, який незадовго до цього вийшов на заміну. Перемога ФК Малинськ 4-0. Паралельно в Оржеві безсумнівний фаворит чемпіонату області місцевий ОДЕК приймав Радивилівський «Сокіл». Щільний та напружений ігровий графік оржівців дав про себе знати. Адже команда від початку сезону регулярно проводить два матчі в тиждень і не так давно зіграли дуже важкі та виснажливі поєдинки у чвертьфіналі чемпіонату України серед аматорських команд з Єдністю із Плисок. В грі проти «Сокола» втома дала про себе знати. Гості масовано та грамотно оборонялися і жалили суперника швидкими контратаками. Так, в середині першого тайму не порозумілися граючий тренер ОДЕКа Володимир Поліщук та голкіпер Олександр Божок. В результаті автогол і 0-1. Після цього господарі продовжили тиснути ще з більшою силою на суперника, але все завершилось швидкою контратакою на 82-й хвилині. І Тарас Новосад подвоїв перевагу «Сокола». Матч так і завершився сенсаційною домашньою поразкою ОДЕКа на власному полі, яка стала першою в офіційних матчах цього року. В турнірній таблиці на першу сходинку вийшов ФК «Малинськ». Щоправда, ОДЕК, який йде другим, має гру в запасі на виїзді з «Ізотоп РС». Трійку лідерів замикає Сарненський «Маяк». Вже цього вікенду команди відіграють останній дев'ятий тур першого кола чемпіонату. ОДЕК же свій матч проведе пізніше, адже у неділю 26 червня в першому півфінальному поєдинку чемпіонату України серед аматорських команд прийматиме «Агробізнес» з Волочиська. Гра розпочнеться о 18:00.